Ось звичайний мікроскоп. І я можу показати і побачити, діти, он клітини. Це в нас ось така химерна, інструмент химерний, цифровий мікроскоп, да, з українським інтерфейсом. Але по-простому це китайське лайно. Це ось сучасний і ось старий. Так, нещодавно я показував зображення шкірки цибулини на звичайному мікроскопі, а тут, от подивіться, на екран виводиться такий маленький-маленький препарат, тот же самий препарат. Це називається збільшення. Це звичайний зум. Хоча пишеться LED-підсвітка, 500 раз збільшення. Я на цьому збільшував, скільки тут, 15 і там 20. В 300 раз збільшував, і видно було все. А тут зато красиво, як можна передати дітям. І що діти побачать тут? Ну, аби, як кажуть, потратити кошти. Ага, це ще ж у нас, да, Євросоюз. А це ось клітини збільшені на звичайному старому мікроскопі у 300 раз.